Я хочу з вами поговорити про реалії в світі перманенту. Клієнтів на перманент з кожним днем стає все менше. 5 років, навіть більше, його вже роблять. І в багатьох клієнтів він вже є. Але перманент має таку схильність, що він, якби ми не хотіли майстри, не буде у вас гарно виглядати, як з першого дня, як ви зробили, і 5 років. Він або виходить з шкіри сам, якщо він поверхнево внесений, або якщо він був глибше внесений, ви хотіли чорні брови, його потрібно забирати, щоб потім зробити якийсь прозорий, новий, чи більш ви хочете коричневі брови. Тому до чого я веду? Що зараз багатьох майстрів спонукають на те, щоб йшли вчитися на мікронідлінг. Це, звісно, теж вибір майстра, але якщо ви хочете, щоб у вас були клієнти, і ваші ж клієнти, так як у мене вийшло, шукають, де освітлити перманент, щоб зробити новий. Наприклад, до вас приходить ваша клієнтка і хоче поновити брови, а ви вже дивитеся, що там пігмента багато в шкірі. Ви їй не поновите, ви їй пропонуєте: давайте я частинку кольору заберу, ми їх якби оновимо за рахунок там ремувера, заберемо колір і потім вам оновимо. Видалення, особливо ремувером, це процедура, яку ви можете включити в свій прайс, але йому потрібно вчитися. Це не додаткова процедура до перманенту. Вона взагалі не стосується перманенту, це зовсім інший напрямок. Ми вже працюємо тут з шкірою і з хімічною речовиною, тому потрібно на це якби вивчитися, щоб якісно робити і не нашкодити клієнтці. Лазер ви зможете купити пізніше. Краще навчитися перше працювати ремувером, а потім лазер. Бо лазер дорого коштує і лазер не забирає всі типи пігментів, а от ремувер працює шкірою і забирає якби всі кольори, які є пігмент. Тому хто хоче розширити свої послуги, надавати клієнтові, крім перманенту, додаткову послугу, як якісне видалення ремувером, звертайтеся до мене, я вам допоможу, розповім саме про видалення і про ремувери, які я створила, бо в мене їх є три для різних випадків. І це повинно бути обов'язково. Не можна одним ремувером видалити все, бо ремувер працює з шкірою, а шкіра у нас у всіх різна, ви це знаєте. Якщо ви захочете видаляти вже професійно, вам сподобається ця сфера, у вас буде багато клієнтів приходити саме на видалення, то тоді вже рекомендую вам задуматися про покупку лазера, бо лазер і ремувер – це два методи, яким можна зробити швидше і якісніше видалення. Бо лазер працює з кольором, з пігментом, а ремувер у нас працює з шкірою. До чого це я вам все розповідаю? Тому що видалення і перманент ідуть паралельно. Це та процедура, на яку у вас вже є клієнт, і вам не потрібно шукати нову професію, виходити з неї. Вам потрібно просто подивитися в сторону І розвиватися в тому, на що у вас є запит, а не відсилати клієнтку на лазер чи на ремувер до іншого майстра. Так як я розпочала займатися цим сама через свої помилки, ну не було тоді ніякого взагалі навчання. Ми самі майстри, хто розпочинав перший в ремувері, сам набивав свої шишки і робили свої помилки. Але ми тренувалися, можна сказати, на клієнтах. Зараз цього не потрібно робити, не потрібно, щоб клієнт страждав. Можна просто купити навчання і подивитися, як це робиться, і консультацію взяти, і на відпрацювання приїхати, подивитися. Просто ми зараз купуємо вже досвід в іншого майстра, який вже пройшов свої помилки і вийшов на той рівень, який вже його влаштовує і який вже дійсно працюючий. Тому задумайтеся про це обов'язково. Не потрібно тренуватися на клієнтах. Вони ні в чому не винні, що ви не хочете просто підвищувати свій рівень знань і в цьому розвиватися. Бо те, що я бачу, і те, що до мене приходять, у мене 70% вже приходять з невірним першим видаленням. А перше видалення – це саме важливе. Якщо перше видалення неправильно піде, якщо буде через травму зроблений лазер, все, далі це затягується на рік і навіть на більше. Подумайте і поставте себе навіть на місце цієї клієнтки. Чи ви хотіли би, щоб на вас тренувалися? Я думаю, що ні. Купуйте навчання, приходьте, я завжди рада і завжди рада вам допомогти розвиватися в цій сфері. Коли ти розумієш, що ти робиш, ти тоді спокійна, впевнена, можеш все пояснити клієнтці. І будеш спокійно спати, і не будеш переживати, що ти наробила дирок в шкірі або зробила інверсію лазером в якийсь незрозумілий колір, і далі просто ховайся від цієї клієнтки, бо не знаєш, що робити. Тому вибір завжди є, і шляхи є, просто завжди вибір за вами.